Ого, Марк, заціни! Здуріти, подивіться на це! О, що це таке? А, яке воно мерзенне! Чудово! Насправді, це не вугор. Наша планета об'єднана життям. На землі, глибоко в воді чи над нами в повітрі. Багато істот, яких ми зустрічаємо під час наших пригод, часто схожі на давно загублених друзів. Проте іноді зустрічі бувають такими слизькими, такими химерними і такими дивними, що я не можу не замислитися, чи не можуть насправді бути ці істоти прибульцями. Сьогодні ми покажемо вам топ п'ять істот, які виглядають як прибульці, яких ми показували на каналі Brave Wilderness. Але перш ніж ми почнемо, давайте поглянемо на деякі інші визначні моменти, які були вирізані на монтажі.
Я навіть не знаю, як описати це. Це якийсь мікс морської зірки, морського їжака та восьминога.
Неначе суміш всіх тварин в одній. Але знизу просто погляньте, неначе скорпіон чи павук.
Неймовірний камуфляж.
Це неймовірно, подивіться, як він змінює форму свого тіла, щоб злитися з оточенням. У цих істот неймовірна захисна поза. Вони точно ніколи не відступлять. Це схоже на якусь гусеницю з купою шипів. Знизу посередині це її рот, але це також і її дупа. Багато істот, яких ми шукаємо, дуже складно спіймати. І одну з них, а саме уроделу, часто дуже складно показати на камеру. Ці істоти більш відомі як саламандри. Ми навіть залазили в темні печери, наповнені павуками, щоб подивитися на них. Марк, дивись, дивись, прямо тут серед цих скель. Це печерна саламандра, бачите? Інші види змушували нас подорожувати світом, щоб знайти та показати їх. Ось так. Проте одна саламандра була настільки дивною і не схожою на інших саламандр, яких я коли-небудь бачив, що я помилково ідентифікував її як вугра. Тож на п'ятому місці слизька амфібія, яка полює на раків, відома як амфіума. Не дуже. Народ, тут вугор, вугор!
Знайшов щось?
Зловив, зловив!
Що саме?
Це вугор!
Прямо в сітці. Вау! Як же це круто!
Я бачу його дупу.
Давайте камеру ближче. Тут кілька плям.
Ого!
Здуріти, він розміром з усю сітку. Тільки погляньте. Вау! Він не дуже активний, хоча починає рухатись. Зацініть. Чудово. Насправді, ніякий це не вугор.
А що це? Сом?
Ні. Гей, Маріо!
Що?
Здається, це амфіма. Вона так називається? Амфіма?
Амфіума?
Амфіума? Напевно.
Дай гляну.
Мені здається, це взагалі не вугор.
О, чувак, це точно амфіума.
Що, справді?
Ага.
Здуріти, що ж, друзі, це точно не вугор.
Нічого собі. А що це?
Насправді, це величезна саламандра.
Так, у мене контейнер з водою.
Так, покладемо її туди і трохи відійдемо.
Воу, воу, воу! Воу, то це ж амфіума.
Здуріти можна. Іди сюди, друже. Я роблю це обережно, бо вони можуть дуже сильно вкусити.
Добре, скажи мені ще раз, будь ласка, як вона називається?
Вона називається амфіума. Дайте я спробую. Воу, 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 стривай! Добре, хай трохи відпочине. Так буде краще.
Вона ходить. Вона вміє ходити?
Саме так, в неї маленькі рудиментарні ніжки. І зараз вона хоче закопатись. Нам це не треба. Іди на сюди, друже. Повертайся назад. Добре, зацініть. Подивіться на загострену форму її морди. Ці істоти мають справжній хист до закопування у багнюку та пісок. І на відміну від інших видів саламандр, цей вид має повністю розвинені легені. І вони дуже довго можуть залишатися поза водою. Подивіться, ви можете бачити, як вона робить ковтки повітря. Наступною в нашому списку є тварина, яку ми просто не могли пропустити. Майстер камуфляжу, який виглядає як прибулець, риба-жаба. Здуріти, я сподіваюсь, ви всі готові. Ось вона, риба-жаба. Вау! Чи бачили ви коли-небудь таку ж дивну рибу? І, до речі, ця тварина є справжнім хижаком. А це означає, що вони їдять все, що трапляється на шляху. Вони полюють з засідки, тож вони сидять, спостерігають, поки нічого не підозрююча жертва підпливе до їхнього роту. Їхній рот, до речі, може відкриватися в дванадцять разів ширше, ніж ви зараз бачите. І вони можуть ковтати їжу такого ж розміру, як вони самі. Якщо очікування в засідки не працює, вони мають три чіткі відростки на своєму хребті. І той, що спереду, використовується як приманка для приваблення риби, або ж креветок, або ж будь-яких інших істот.
Ого, а що це у неї під хвостом?
Де?
Це схоже на отвір, як у восьминога, прямо під хвостом.
Так, бачиш, воно розташоване прямо на задній частині тазових плавників. Вони проштовхують воду через цей отвір, щоб надати собі більшої швидкості, якщо потрібно тікати. Ви не повірите, але ми спіймали ще більш химерну рибу-жабу. Готові побачити?
Думаю, готові.
Головна причина, чому ми хотіли показати вам її на камеру, просто подивіться, наскільки вона схожа на корали. У неї є навіть маленькі трубочки, що ростуть з її шкіри.
Це неймовірно, це майже ідеальний камуфляж. Її майже неможливо побачити, коли вона знаходиться на дні океану.
Тож ця риба зовсім нічим не виділяється, так?
Так, ця риба намагається замаскуватись будь-якою ціною. Її життя залежить від її камуфляжу. Дуже багато морських істот виглядають як прибульці через те, що вони пристосувалися до життя в океані. Далі в нашому списку дещо трохи більш кошмарне. Воно смердить і схоже на поєднання скорпіона, багатоніжки та водяного клопа. І воно майже залізло мені в вухо. На третє місце серед наших прибульців прокрадається личинка коридала.
Ні, нічого.
Воу!
Що там?
Воно прямо тут.
Що саме?
А!
Що це таке?
Ось він! А! Яке мерзенне! А, зловив! А-ха-ха! Хоче мене вкусити! А! Ось воно!
Що це таке?
Личинка коридала! Здуріти можна! Просто величезна! Ого! Ну що ж, друзі. Якщо пам'ятаєте пост два тижні тому в інстаграмі про істоту, яка А-а-а! Вкусила! Вони кусаються! Ось так! Цікаво, чи кусаються вони, тож так, кусаються. І вона вчепилася мені прямо в палець. А, це боляче. Проте вона не пробила шкіру. Це, друзі... О! А! Вона тримає мене. Тож, насправді, личинка коридала – це личинка добсонової мухи. Ці мухи виглядають так же химерно, як і ця личинка, тільки з великими крилами та щелепами. Проте ці щелепи недостатньо міцні, щоб щось прокусити. І якщо укусу недостатньо, щоб відлякати хижака, то вони виприскують дуже смердючий мускус з їхньої дупи. І він смердить так само, як людські фекалії.
Фу, серйозно?
О!
Невже вони...
Фу! Як гімно, пахне як гімно.
Фу.
І вона вже розмазала свій мускус по всьому моєму пальцю. Да, як же вона смердить, тільки погляньте но. Воу, здуріти, яке ж воно химерне.
Я б не взяв це в руки.
Да, воно як прибулець. Що я вам казав, це наче оживший кошмар, зацініть. Просто уявіть, що б було, якби ця істота заповзла вам в вухо.
Та вона ваш мозок з'їсть.
Е.
Ні, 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 ні!
Дау!
А, а!
Це дуже боляче. Воу, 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 воу!
Стильно виглядає.
Здається, вона пробила мені вухо.
А!
А! Що скажете? Личинкові сережки? Оновлюємо стиль.
Фу, ні, будь ласка, ні.
Вона звисає з мого вуха.
Отак.
Да! Я знайшов личинку коридала, а потім продовжив гортати каміння і знайшов ще двадцять п'ять.
Чувак.
<laughs> Тож, прямо зараз я кидаю тобі виклик занурити сюди свою руку і подивитись, чи вони тебе вкусять.
Як же це огидно. Я режисер Марк, і прямо зараз мене вкусить двадцять п'ять личинок коридала. Я не дивлюся на це.
Ну ж бо, пхай руку.
Один, два, три.
Поки не кусають.
Ага, як же це неприємно.
Ну ж бо давайте, хлопці.
Господи.
Вони на тебе какають.
А, вкусив. О, відпустив. А, іще один. А, а.
Уявіть, що буде, якщо ви впадете в басейн, повний лічинок коридала. Якщо вам страшно від двадцяти п'яти, уявіть собі двадцять п'ять тисяч. Ну добре, можливо, це не дуже файна ідея. На другому місці, ще більш дивний, ніж його брат, чорний морський заєць, ваші оплески коричневому морському зайцю. Ого, Марк, заціни! Йой, якщо ви думали, що банановий слимак великий, подивіться на це.
Воу, а це що?
Це, друзі, морський заєць, також відомий як морський слимак. І він дуже слизький. Гей, тут ще один. Зацініть! Два слимака поруч.
Нічого собі.
Руки повні слимаків. Дайте мені контейнер.
Так, секунду.
Так нам буде набагато краще видно. Схожі на великий орган. Тільки погляньте. Вау! Перед вами каліфорнійський коричневий морський заєць. І причина, чому їх називають зайцями. Ось бачите ці маленькі відростки? Вони схожі на вуха зайця. Насправді на цих істот полюють дуже небагато хижаків. Один з захисних механізмів, якщо їх щось спробує з'їсти, це здатність випускати чорнила, як у восьминога. Якщо їх сильно налякати, вони випускають цю мерзенну фіолетову речовину, яка дозволяє їм сховатися в скелях і зникнути. І перед тим, як ми їх відпустимо, я хочу вам це показати. Це абсолютно ніяк не зашкодить тваринам. Це чорнило є побічним продуктом водоростей, які вони їдять. Саме вони дають цей фіолетовий колір. Тільки погляньте. А, я весь замазався. Зараз я покладу слимака назад в контейнер і побачимо, як це виглядає.
Ось воно. Саме це вони роблять, щоб збентежити будь-якого хижака, який спробує їх з'їсти. І як бачите, слимак в порядку. Чорнило виходить з задньої параподії. Воу-воу, знову. Ви бачите? Ого! Неймовірно, бачите бульбашки, які виходять? Гляньте на весь цей слиз. Це не вода, це слиз. Гляньте, як він стікає з моєї руки. Фу. А! Тут усюди один слиз, це божевілля. Здуріти. Що ж, якщо друге місце виглядає для вас недостатньо як прибулець з його ідеальним камуфляжем, липким слизом і фіолетовим чорнилом, істота з першого місця змусить вас повірити, що на нашій планеті існують прибульці.
Маріо!
Що?
Глянь, що знайшов!
Що? Що в тебе?
Тут гігантська оніхофора, рідкісна. Здуріти, прямо тут на камені.
І що нам робити?
Койота тут немає, що нам, просто зняти її?
А вже ж, ми мусимо це зняти. У мене в рюкзаку є контейнер. Можемо її зловити, віднести в будиночок і показати койоту. А ще зняти класні кадри.
Ми її повернемо?
Так, після ми її повернемо. Це буде неймовірно.
Чудово.
Класна знахідка. Койоте!
Гей, койоте!
Друзі, ви мене кличете чи що?
Ну, можливо.
Так, можливо. Покажи йому.
Дивися, що Марк знайшов.
Покажи.
Не може бути!
Ми...
Та ви жартуєте!
Ми знайшли її на камені за чотири кроки від місця, де знайшли коричневу.
Ага.
Здуріти, я в це просто не вірю. О боже, я не можу повірити! Дай п'ять, друже, це неймовірно! О, ви зараз дивитеся на оксамитового хробака. Цілком можливо, що це найрідкісніша істота, яку ви можете зустріти в тропічному лісі Коста-Ріки. Ці істоти з'явилися за п'ятсот мільйонів років до кембрійського періоду. Це раніше, ніж з'явились динозаври. Вони здатні скидати зовнішній шар своєї шкіри раз на місяць, так само, як і змії. І коли вони линяють, вони просто виходять зі своєї шкіри, так само як змія вислизає зі своєї. Та вони більш м'якіші та більш яскравіші. Незважаючи на факт, що ця істота доволі мила, вірите чи ні, вона справжній хижак. Вони полюють, повільно пересуваючись крізь тропічний ліс, пробираючись серед листя і трухлі колоди, використовуючи передні органи чуття, щоб ніби постукати по здобичі. І щойно вони відчувають їжу, вони вистрілюють липким слизом. І він настільки неймовірно сильний, що може моментально приклеїти здобич. Попереду у них маленький рот, а в цьому роті у них єдиний зуб, схожий на бритву. Вони встромляють цей зуб у свою жертву, а потім випускають слину. І вона повільно руйнує нутрощі їхньої здобичі. І вони випивають її, як молочний коктейль. Вау!
Найсмішніше в оксамитовому хробаку, який насправді зовсім не хробак, те, що він є одним із найперших наземних видів на нашій планеті. Тому його можна сміливо назвати стародавнім прибульцем. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд наших зустрічей з прибульцями. І ми вже не можемо дочекатися зустрічей як ці в наших майбутніх пригодах.